Ну що ж, перше січня. Для багатьох із нас це, знаєте, день надій, нових планів. В Україні це ще й час такого особливого родинного тепла. Але уявіть собі, що за всією цією святковою атмосферою прихований такий собі таємний код. Код нашої боротьби за свободу. Так, день нових починань. Але що, якщо цей самий день, він знаменує народження одразу двох, уявіть собі, найпотужніших символів українського спротиву? От сьогодні ми й спробуємо розшифрувати цей код першого січня. Код дня, який назавжди, просто назавжди пов'язав боротьбу за душу із боротьбою за землю. Отже, давайте розбиратися. Почнемо з першої частини. У чому ж криється приховане значення цієї, здавалося б, звичайної дати? І знаєте, перш ніж ми поринемо у всі ці політичні баталії, давайте на хвилинку зупинимось і згадаємо, а чим взагалі був Новий рік для наших предків. От візьмемо, наприклад, Щедрий вечір. Це ж вечір перед Старим Новим роком, з піснями, частуваннями. Це ж було не просто свято, не просто розвага. Ні, це були такі собі прадавні ритуали, які, по суті, цементували громади і допомагали зберегти нашу унікальну ідентичність. Дуже влучно про це сказав видатний етнограф Степан Килимник. Він писав, що ці свята донесли до наших часів характер духового життя наших предків. Тобто, розумієте, вони з покоління в покоління передавали віру, віру у власну самобутність. І от саме ця така, знаєте, неформальна життєстійкість нації от, от мала пройти дуже серйозне випробування.
І ось ми переходимо до другої частини. Називається вона «Битва за душу». І це, власне, перша з двох паралельних історій нашої боротьби. Боротьби за духовно незалежну українську церкву.
А боротьба ця, треба сказати, тривала століттями. Подумайте тільки, ще у тисяча сімсот двадцять першому році Петро Перший підпорядкував українську церкву імперії. І лише лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року дала якийсь поштовх надію на відродження. Але недовго музика грала. Вже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому промосковська ієрархія зробила все, щоб придушити цей рух. І в той момент, знаєте, здавалося, що все, імперія знову перемагає. Але в центрі цього відродження була абсолютно видатна постать – протоєрей Василь Липківський. Це саме та людина, яка очолила рух за незалежну українську церкву. Церкву, яка б, ну, просто не підкорялася Москві. І от настає те саме перше січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Уряд директорії У Ен Ер ухвалює без перебільшення революційний закон. Що ж у ньому було? Ну, по-перше, він просто розривав усі зв'язки з московським патріархатом. Все, крапка. По-друге, верховна влада передавалася Всеукраїнському собору вірян. І по-третє, це взагалі щось неймовірне на той час, створювався унікально демократичний синод. Туди входили не тільки єпископи, ні, а й звичайні священники і навіть прості миряни.
І цей рух, натхненний державною підтримкою, ну, він просто вибухнув, набрав неймовірних обертів. Тільки вдумайтесь, наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять шостого року новостворена Українська автокефальна православна церква, або ж У А П Ц, налічувала близько шести мільйонів вірних. шість мільйонів!
Але, як це часто буває, саме ця шалена популярність і стала для неї смертним вироком. Комуністичний режим побачив в У А П Ц смертельну загрозу, і машина терору запрацювала. Почалися масові арешти. А двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року сімдесятичотирьохрічного митрополита Василя Липківського просто розстріляли. Українську церкву буквально втопили в крові.
Але радянська влада швидко зрозуміла – повністю знищити віру неможливо. І тоді вона пішла іншим шляхом. Створила нову, але вже повністю контрольовану спецслужбами структуру. Просто послухайте цю цитату з розсекреченого наказу Ен Ка Де Бе, це радянська таємна поліція, від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Важливо забезпечити, щоб в числі намічених кандидатів переважали агенти Ен Ка Де Бе, здатні провести на соборі потрібну нам лінію. Цинічно, правда?
Так от, поки імперія намагалася вбити душу нації, вона, звісно ж, полювала і на її провідників. І тут ми переходимо до третьої частини – битва за землю. Історія знову, немов по спіралі, повертає нас до першого січня, дня, коли у тисяча дев'ятсот дев'ятому році народився Степан Бандера.
Вже у двадцять чотири роки він очолив організацію українських націоналістів на західноукраїнських землях і став, по суті, рушієм концепції перманентної революції. А суть її була дуже простою і, я б сказав, радикальною. Не треба чекати якихось там сприятливих міжнародних обставин. Треба вести постійну безкомпромісну боротьбу. Тут і зараз. І тут, звісно, не можна не згадати один із найпоширеніших радянських, а тепер і російських міфів про співпрацю Бандери з нацистами. Ну, а тепер давайте до фактів, бо це найцікавіше. За проголошення акту відновлення української держави тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року хто його заарештував? Правильно, німці. І Бандера опинився в нацистському концтаборі Заксенгаузен. От вам і співпраця.
Він був ворогом для обох тоталітарних імперій. Судіть самі. Його батька, до речі, священника, розстріляло Ен Ка Ве Ес. Двох його братів закатували нацисти в Аушвіці, а його самого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вбив агент радянського ка де бе.
Так, ми маємо дві, на перший погляд, різні історії, що розгортаються паралельно. І це наша четверта частина – два фронти, але один ворог.
І ця паралель, вона просто вражає. Вона дуже чітко показує, наскільки ці рухи були пов'язані. Дивіться, в обох випадках є лідер – Липківський і Бандера. Є мета – духовна незалежність в одному випадку і політичне в іншому. Є метод – церковна автокефалія проти перманентної революції. І найголовніше, в обох випадках ворог був один і той самий – російський імперський контроль.
І ось нарешті давайте об'єднаємо ці дві історії в одне ціле. Частина п'ята. Той самий код спротиву.
Так у чому ж суть? А в тому, що дата першого січня, вона поєднує два рухи, що народилися, як то кажуть, знизу. Один духовний, інший політичний. І обидва вони кинули виклик одній і тій самій централізованій імперській владі. І виявилося, що боротьба за душу і боротьба за землю – це, по суті, одне й те саме. Вони нерозривно пов'язані.
Це ж насправді боротьба за право на власну долю. І сьогодні, просто сьогодні, у вогні війни проти тієї ж самої імперії, ми бачимо, як ця боротьба продовжується. Та справа, яку розпочали наші предки, вона триває просто зараз на полях битв сучасної України.
Кажуть, історія – це код. І от питання, а що впише в цей код сьогоднішнє покоління? Напевно, це питання поки що залишається відкритим.